Всім привіт, на зв'язку знову Кіт Рятівник. У цьому відео я разом з друзями будемо грати Grow a Garden. Бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочали. Я пройшов!
Хочеш це?
Подожди.
Одна скибка, одна бомба.
Не, <laughs> давай, пошли торговаться с тобой.
Ні-ні-ні, як предмет бомба.
А, давай, пошли. Иди сюда. Ну, давай двадцять п'ять бомб.
двадцять п'ять бомб.
<laughs> А, і тепер давай мені монети за ці дві скибки.
На. п'ять монет, десять. Ну таке воно дешеве.
Да. Поки я одійшов, вони вже тут мільйонерами стали. <laughs>
Ну як тобі бомбочки?
Що було?
Та що я, е? Ти офігел? Ти що мені зробив? Е, я руками не ламав тобі. То не я, то бомбочки.
Ти їх лам... Ти їх ламав. Мене цікавить чим, але ти їх ламав. Я тобі просто взяти. Я зараз тобі дещо зроблю.
Десь можна закончити.
Так ні, це вже наступна серія вже пішла. Фух, я не можу. У мене картопля не росте. Так само, блін, капуста, в мене не росте. Дев'ять. А ну-ка, вжик. Вжик. Угу. Ну це все чесно, мені торгаш продав. Мішай мені. Іван, що тут у тебе зривається? Окей. <laughs> Не поняв.
Кіт, я тобі цього не прощу. Ти- Я тобі цього не прощу. Все, давай.
Що, що ти мені не простиш? Говорю, що ти мені не простиш? Оцього? Ай. Ну а що? Ви ж мої вороги, типу, на даний момент.
Ну ладно. Абрикоси поламаю, персики, абрикоси. Ну ладно. Не будемо таким займатися. А наш ти йому продав бомбочки?
Вони за п'ятсот монет продають.
Де?
Ти ж ти, давай мир, давай мирний союз.
Давай.
п'ятсот монет?
Ай-яй-яй, я понял, що мені треба робити. Не срочно прямо урожай треба зібрати.
Важко не думав. Дуже бідний.
Блін. Взяли мені кавуни поламали, ех. Як добре, що я це можу запросто восстановити.
Скажи тобі так, ти врагов собі нажив.
Я знаю. Ні, з одним врагом я вже мирний союз зробив.
Що?
Мені три бомби. Мені надо три бомби.
Ладно, пошли.
Ай-яй-яй. У нього калітку вже.
Так. Імба.
Слухай, подивися, в нього аж калітку знесло.
Ходи двор.
Давай ще бомби візьму.
Іван, іди сюди. Скільки береш бомб?
Фух. Так, друзі, ми чомусь, ми щось дійшли від теми.
Знаєш, що сталося? Цей купив бомби, а цей подобрав його бомби і взорвав його, його бомбу.
Ти... Іван, Іван. Іван, Іван, Іван.
Я за.
Тобі треба дві бомби. Да без питань, якщо треба дві бомби. Одна є. <laughs> Друга теж.
Ми Івана обанкротим зараз. Ахахаха, я вас попереджував. Ні, краще по одному заберу, це є, полуниця є. Пора йти продавати. Будь, пошли, я тобі продам цей, мутації. Іди сюди. Диви. Запилений.
Нарешті ти мутацію мені приніс.
Мокрий. Заряджений. За... Заражений.
Саме найбільше мутації Іван приніс.
Ой, по...
Так.
я вообще тобі на мутації не ніс, бо я трошки фігньою пострадати рішив.
Ми...
Фух.
сто двадцять шість. Я зараз тобі нарахую.
Давай. Ти нарахуєш, типу, зразу на монетами.
Так.
О! Що за фігня? Чому в мене розривається земля?
<laughs> Що?
Що за фігня? Що в мене за землею? Чому вона розірвалась?
Тут два дебіла просто б'ються там. На городах. п'ять ка. п'ять ка.
<laughs> Моє питання, чого вони б'ються? Ця сторона чисто буде по цей, друзі. Така у мене буде тактика. А, це ламаємо. Засаджуємо теж. Так. Раз, два, три. Раз, два, три. М, Тепер біля кожного цього посади, поставить цю ось кавунину. Фух, я не можу. Так. О! Пошли мутай, мутейшни. Давайте це. Бам, бам. Бам, бам, бам. Ну ж ти зря це зробив, друже. Друже, ти дуже зря це зробив. Ти ж розумієш, що я зараз знову куплю собі мутації ці бомбочки і тобі хана. Зараз сам собі город зорвав.
Я.
Що, Зеро? Готовий? Бомбочки.
У мене дещо краще зараз буде.
А?
Бодя, можна, я хочу брати всю свою цю картоплю з цими з мутаціями.
Це що таке?
Так, друзі. Я не знаю, зараз чисто до тих. Ну, зараз моя місія це якомога пошвидше добудь побільше буряку. Так, давайте його сюди посадимо. Так що викопуємо тут раз. Два. Три. Чотири. Яму. Ти мені надо, іди сюди. Мгм. Так, іди сюди. Мокрий. Заражений.
Кіт.
Хм.
Та, я так бачу, в тебе не сильно і хороша ситуація, да?
Ну, нормально вже.
Давай так, за п'ятсот монет я розказую од- один тайник.
Подожди. Я зараз хоч дай досажу, дай дозбираю, піду з собою поторгую зараз ще. Подожди. Бо ти чуєш, хто в мене є? Бо їх, кстати, ці не роблять, мусорки.
Я знаю, їх взорвали, я ще не відключив кабелі.
Пошли. Пошли, дещо дам тобі і потім скажу. Мутації я мінять прийшов. Диви. Погнали мутації мінять. Стань сюди. Тепер погнали. Дві заражених е, полуниці. Нічний буряк. Срібний кавун. П'ять заражених буряка. Один заряджений буряк. І один. І три мокрих буряка. А, і один такий буряк.
Ну, десь так монет це коштує.
Це все?
За два. Ні, ось оцей буряк великий.
Я вже, я думаю, в смислі все. А все остальне.
Я підрах... Я підрахую зараз і тобі нарахую зараз.
Окей. Я зля... думаю, в смислі все так, слухай.
Я тобі так скажу, зараз мені тридцять мутацій приніс.
Слухай, Зеро, я з тобою вже думав, що ми заключили мирний договор.
А?
А ти що робиш?
Я чотири тисячі збира... збираю.
Ну, у мене буряки були. Вже два є заряжені скибки. Заражені. Чотири. Так, це що у нас?
Запилений, срібний. Поїхали продавати.
Що?
М?
Ти що, согласен? п'ятсот монет і ти, ти одну сокиру.
Подожди. Зараз, п'ятсот монет. Це скільки цих стаків?
Я зніму тобі.
Та можеш знімати тоді вже.
Роз, розкажу тобі секрет. Таємку одну.
Давай, розказ... Знімай.
Ну що, розказую я. В шахті найди смарагди і нажми правою кнопкою миші.
Ні, смарагди мені точно не схоже. Тик. О-хо-хо-хо-хо! О-хо-хо-хо-хо! Тик заражений. Давай тепер дійсно будемо розвиватися. А не фігньою страдати. Ти нічого...
Ти йому забор взорвав.
Ти нічого не бачив.
Ти йому забор взорвав. Там за скриню забор поламаний.
Зеро! Е, зеро, так нечесно. Я руками не ламав. Так не можна. Ев, Іван! Ну окей. Я заповнив вас, заповнив. Тільки що я вам бомбами ламав, які в магазині продаються.
Йдем, йдем за мною.
Так я тебе не хочу вбивати.
Ні, ні, йдем за мною.
Я зеро б'ю. Він мені просто взяв, поламав, зайшов руками, поламав, слухай, це все.
Йдем дещо глянеш, йдем дещо глянеш.
Ходи.
Ну, зараз розберемо.
Зараз зачекай.
Давай сюди, сюди.
Ще такого давай. Ну, що, погнали, погнали. Так. Ну, о, бачу. С- Сховок, бачу.
Давайте закрутимо, давайте закрутимо.
Подожди. Мені треба там забрати дещо. Бо, бо це моє питання, це нормально, що вони мене киляють іменно? Вони мене іменно киляють, я їх бомб... Бодь. Подиви. Це нормально, що вони мене іменно киляють? Іменно беруть такое і вбивають.
Ну, получается, да.
Га. Ну, типу, диви, я їх бомбами вбиваю, і бомбами їм ламаю.
Так там калитка згоріла.
Я бачу. Я вже чисто. Ну ні, ну слухай, бодь. Я їх хоча б з топором не б'ю. Подожди, зараз даже такого ще зроблю. Опа. Вони мені так само ро- типу, робили. Іван, нащо тобі топор, якщо ти її не вмієш пехати? Це вже будь не garden. Не grow a garden. Це вже б- дуельки якісь, коли ти б'ю бомбу. О.
Хорош.
Не, будь. Ну це вже не garden, це не, г- не grow a garden.
Німа.
Так.
Погоди.
Я вже хотів вам оголосити мир. Іван і Зеро. Ви мені до мене прийшли, ви почали ламати все.
У нас сразу був мирний союз з тобою.
Ой.
Ну ні, бо диви, ну вони зараз двоє на мене самі нападають. Ви...
Харе, а то зараз тут банан зніму, вже харе.
А що він такий живучий? <laughs>
Дай динаміт, дай динаміт один. Або йдем за мною. Йдем за мною.
Ні.
Я ж покажу. Знаєш, що найменше пострадає?
Що?
Знаєш, що найменше?
Та ти достав, я тебе даже не чіпаю. Ну ні, ну що за діч? Я вам я вам нічого не ламав, пацани. Ну так не робиться.
Чуєш, ми закопали знов гроші, і потім тебе знов все ламали. Це те саме робимо, ти повністю все знищуємо, саме кіт.
Так слухайте, я, я вам зр... я вам зриваю тільки цими бомбочками, я вам не ламаю його. Я вам прямо в сенсі не ламав нічого. Ви прийшли, ви мені поламали його. Ну так не робиться, пацани. Це те саме, що я зараз до зайду і такого почну ламати.
Типу, це нормально, що в мене після смерті деякі насіння пропадали з інвентаря.
Так у мене так само.
Ну, я не мав що садити.
Ну, я зараз до те саме вже роблю. Ну ні, бодь, диви, я їм бомбочками взривав, правильно? Правильно.
Ну, і вони просто не втрачають
Да.
Ну, насіння що робить?
все насіння.
Насіння тільки вз... взриває воно, ця бомба. А тепер подивись, що вони мені зробили.
Ти що?
І вони говорять, що це рівний обмін був, що вони мені рівний ущерб нанесли.
Та ну я тратимо тупо гроші на це все.
Вообще не рівно.
Це навіть.
Блін, а типа ви мені взриваєте тими самими бомбами, я, я не трачу, да?
От. Коротше, до мене йшов Космо, просто мій весь урожай так збирав. По-друге, він мої...
Бра... Братанчик, а ви ніби не те саме робили.
Так само.
Це перед тим, якби він мене не так... Він пішов, збирав ось так, ще й при тому забирав мої нас... забирав мої насіння, брав мій апельсин
Ну, типа, он до те саме вже зробив зараз, зараз.
Тобі що робив тисячне Т Н Т, я знайшов дюк.
і все, і так далі.
Я повинен розкажу тобі, бо це один продукт.
Ну так диви, Зеро, я тобі зараз те саме роблю.
Та він мій, та він мій скрині також, кстати, пер.
Це діч якась, пацани, ми діччю почали якось займатися, це не Grow a Garden.